Битва за межу. У Кривопіллі на Верховинщині сусіди відстоюють своє право на землю. Господар ділянки показує документи. Там чітко написано, що ділянка більше дванадцяти соток у його приватній власності. Сусіди ж вимагають зробити там дорогу. Справу розглядав суд. Його рішення не на користь власника. Той обіцяє судитися далі.
Андрій Шарваровський отримав земельну ділянку у дев'яносто другому році. Пізніше її приватизував і вже планував будівництво. Та сусіди почали вимагати прокласти тут дорогу. Чоловік каже, маючи на руках усі документи, не думав, що хтось поставить під сумнів його права власності.
Державний акт на право власності у мене є на земельну ділянку дванадцять двадцять три. Е, технічний звіт в мене є, теж виданий державним земельним органом. Е, технічний паспорт на будівництво хати є, на кухню є, на цю пристройку, яка зараз рядом, є. Коли я звернувся до сільського голови і попросив його: Юрій Юрійович, скажіть мені, є якісь документи генплану забудови села і так далі, у яких би знаходилася документація, що може підтвердити, що тут є дорога загального користування. Такої документації в сільській раді на дану дорогу не існує.
Верховинський районний суд вирішив інакше – прокласти дорогу. Господар збунтувався, каже, об'їзна дорога неподалік. Навпростець через його город, звичайно, швидше. Такого ходу і вимагають сусіди.
Тут коло вісім господарств. Він що пропонує? Він пропонує закрити, так як вони закрили, як були дорогу, та й все. А ти собі їдь куди хочеш, хоч бери вертольота, купуй та й собі літай. Людина в місті мусить мати під'їзд якийсь, а це є в горах. Ну куди я поїду сюди машину? Дайте мені відповідь, чи трактором я привезу дрова. Раз у нас є ця дорога загального користування, все, це якби була під'їзна дорога, зовсім інакша справа.
Андрій Шарваровський сумнівається в об'єктивності верховинської судді.
Суддіха не захотіла її вислухати, а у рішенні написала свідків вісімдесят шостий, сьомий, дев'ятий роки народження, як нібито, а у вісімдесятому будувалася ця дорога. Що це за свідки можуть бути, яких не було ще на світі в той час? Я вимагаю, я вимагаю, щоб е, Марія Петрівна Данилючка скасувала своє рішення. Воно є незаконне, несправедливе і нечесне. Ну як можна писати, що людина на початку дев'яностих років заволоділа? Хто міг мені це дозволити на початку дев'яностих років? Це вже був, мабуть, розвал колгоспу і так далі. Як я лише в дев'яносто другому році тут приписався.
І обіцяє дійти до Верховного суду України.